З чого ж почати делегування в 2025 році digital-фахівцю? Привіт, я Serhii Hatlan. У мене багато контенту на моєму каналі про маркетинг, про бізнес, побудову команди, ну і, звичайно, про життя. Життя, зокрема, зараз в імміграції, бо я знаходжуся в Канаді. Не знаю, чи тимчасово, чи на постійно. Дивіться, часто от працівники, фрілансери, вони не знають, з чого почати делегування, і вони не знають взагалі, як це робити. І це окей, коли людина вперше це робить. Немає такого, що всі народжуються знаннями, як правильно почати делегувати і будувати бізнес. Що мені допомогло на початку? Базова, базова річ. Я відкрив Notion і прописав табличку там. Написав назва завдання, таска, хто може це виконувати, я чи хтось інший може виконувати. Наступний пунктик в мене було: хочу я це виконувати чи не хочу це виконувати. І також в мене було по пунктиках прописано, скільки часу це займає. Я виписав ці завдання, які я виконую всі кожен день. Всі, всі, всі максимально завдання. Я навіть не на кожен день, а на тиждень те, що я виконую, прописав. І після того я всі завдання, які я поставив, що не хочу самостійно виконувати, виписав окремо. І я почав шукати людину, яка буде закривати ці завдання. Тоді, коли я починав делегувати, я займався таргетом. Що ж я не хотів робити? Перше, це рекламні креативи. Це фото, відео, яке крутиться в рекламі, їх потрібно завжди робити дуже багато. Я ненавижу це робити, відверто вам говорю. Я почав шукати людину, яка це буде робити. Також я почав шукати людину, яка буде робити таблички, звітність, аналітику, заповнювати, скільки ми в рекламу потратили, скільки ми заробили. Ну і, звичайно, запуски реклами. Запуски реклами, в принципі, я люблю це робити досі, але тільки на свій проект я це запускаю, і я кайфую від цього. Але тоді це було такий пункт, який також забирав багато мого часу, який я почав делегувати. Важко, але почав делегувати. А ці завдання, які я прийняв, що буду виконувати сам, це пошук клієнтів, це продаж, це спілкування з клієнтами, постійне ведення з ними комунікації, я залишив за собою. Тому що я, в принципі, відкрита і комунікабельна людина, і мені це подобалося. Подобалось дуже довгий ще час. Потім я і це делегував, і мені <laughs> більше подобається, коли я цим не займаюся. Але от мій початок був з того, що я сформував, що я не хочу робити, і я таки назвав вакансію «Помічник». Мій помічник, який буде займатися там таргетованою рекламою разом зі мною. Ця людина створювала пачками креативи, робила звітність, аналітику і робила запуски. Я просто контролював, перепровіряв це і давав фідбек свій. І це почалось моє делегування з однієї людини. У вас може бути трішки інакша ситуація, інакший бізнес онлайн, і ви маєте почати делегувати щось інакше, якісь інакші завдання. Дуже часто починають делегувати бізнес-асистенту, проджект-менеджеру. Бізнес-асистент, до прикладу, може закрити там базові питання, нагадування ведення календаря, плюс коротке спілкування з клієнтами, десь нагадування про зустрічі, також може якісь там упаковувати сторінки, презентації робити, гайди, чек-листи. І, можливо, вам потрібна ця людина. Випишіть те, що людина має робити, і що ви не хочете робити, і що забирає багато вашого часу. А тепер, якщо говорити з більш правильних таких, скажімо, думок, правильних рішень. Ви маєте думати і жити через питання не як зробити, ви маєте ставити, як ви маєте це зробити, а ви маєте ставити собі питання, хто це може зробити за вас. І також має бути питання, чи стратегічне це рішення, чи ні. Якщо це рішення не стратегічне, яке потрібно зробити, ви знаєте, що хтось може зробити це за вас, ви маєте це делегувати. Тому що ви, як майбутній підприємець, як підприємець, маєте завжди делегувати рутинні завдання, які не є стратегічними. Тільки стратегічні завдання ведуть вас до росту. Ви маєте виконувати нові дії, абсолютно нові, і робити щось інакше, ніж було колись. І коли ви будете робити лише стратегічні завдання, а менше операційних завдань, там, до прикладу, заповнювати звітність, табличку чи там нагадувати клієнту, що у вас є зідзвон, а це може робити бізнес-асистент, ви можете це делегувати, і це буде входити в пакет. Пакет, який ви будете платити працівнику. По зарплатах, по тому, які давати зарплати бізнес-асистенту, як це все робити, ми можемо розібрати в окремому відео. Сподіваюся, я вам допоміг з тим, як почати делегувати, як рухатись вперед. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і дивіться інші відео.